Діти, погляньте уважно на портрет і скажіть, хто на ньому зображений? Так, Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко – це відомий син нашої української землі. Погляньте, малята, на відкрите обличчя Шевченка, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуста, високе чоло. Він видатний поет та художник, написав багато віршів та картин. А писав Шевченко, малята, про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і єдина. Послухайте, діти, віршик Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Сподобався вам віршик Шевченка? Адже віршик про весну, про те, як прокидається земля після зимового сну, про перші квіти, пташиний спів, красу рідної природи. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав ось такі чудові картини. Давайте послухаємо віршик Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Яку картинку, дітки, ви побачили в своїй уяві? А мабуть, це швидка річка, пишна калина з червоними ягодами, яскраву зелень, красиву українську природу. Так, молодці.
А говоримо ми нині про Шевченка недаремно, адже в березні всі люди відзначають річницю з дня його народження. Народився Тарас Григорович Шевченко в бідній селянській родині. Дитинство в нього було тяжким, бідність та злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку доводилось тяжко працювати, заробляти собі на хліб. А коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником. А вірші його та картини відомі не тільки в Україні, але й в усьому світу. Кожен віршик Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. А багато з шевченківських віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Наприклад, «По діброві вітер виє», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Заповіт», «Садок вишневий коло хати» та інше. Тож, дітки, чужому научайтесь, а свого не цурайтесь.